Я не можу вже, нема голосу.
Можеш, можеш, давай, давай. Давай.
Яку?
Летіла зозуля, давай.
Зозуля та й стала кувати, десь мого милого цей день не видати, десь мого милого цей день не видати.
Зозуля, та й стала кувати, десь мого милого цей день не видати, десь мого милого цей день не видати, десь мого милого цей день не видати, повів до Дунаю коня напувати, повів до Дунаю коня напувати,
Мого милого в цей день не видати, повів до Дунаю коня напувати, повів до Дунаю коня напувати.
повів до Дунаю коня напувати, на жовтім пісочку два слідочки знати, на жовтім пісочку два слідочки знати.
Повів до Дунаю коня напувати, на жовтім пісочку два слідочки знати, на жовтім пісочку два слідочки знати.
А перший слідочок коня вороного, а другий слідочок миленького мого, а другий слідочок миленького мого.
Перший слідочок коня вороного, а другий слідочок миленького мого, а другий слідочок миленького мого.
Піду я в садочок та й зірву листочок, прикрию, пристелю милого слідочок, прикрию, пристелю милого слідочок, щоб вітер не звіяв, пташки не збродили, а мого милого другі не злюбили.
Я в садочок та й зірву листочок, прикрию, пристелю милого слідочок, прикрию, пристелю милого слідочок. Не віяв, пташки не зродили, щоб мого милого другі не
Щоб мого милого другі не злюбили. А вітер і звіяв, пташки і збродили, а мого милого другі полюбили, а мого милого другі полюбили.
Оце пісня. Оце.